Кожна вежа черепів виконана з темної міді і заліза біля підніжжя трона богу крові і загартована есенціями незліченних проклятих душ. Є шістдесят чотири вежі черепів, кожна з них названа на честь одного з аспектів улюбленого для Кхорна кровопролиття. Легенди свідчать, що вони нишпарять по безкрайніх безплідних пустках перед цитаделлю кривавого бога в пошуках союзника або ворога, здатного стати метою для їх знарядь. Важка, багатонога бойова машина. Мідний скорпіон – це черговий демонічний пристрій на службі сил хаосу. Його широке поширення піддавалося сумніву до тих пір, поки не зросла кількість зіткнень з ними в ході останніх чорних хрестових походів. Лякаючий, моторошний для свого розміру і швидкий, особливо на пересіченій місцевості. Мідний скорпіон чудовий під час нападу на укріплені позиції і зачистці від піхоти і оборони споруд посеред завалів зруйнованих міст і інших небезпечних територіях. Всупереч своїм розмірам, він діє з неприродною грацією рухів, а інстинкти хижака видають його справжню сутність звіра, породженого пеклом. Лише деякі інші машини, навіть з арсеналу хаосу, можуть змагатися з тим видним шаленим насолодою, з яким ця полудемонічна тварюка з металу жагає вбивати. Скорпіон важко озброєний. Він оснащений потужною гарматою руйнівник для знесення укріплень хвостом жалом скорострільною гарматою, що підноситься над ним, що забезпечує їй чудовий сектор вогню в триста шістдесят градусів і відмінно підходить для винищення цілих відділень піхоти і знищення легкою технікою єдиним помахом хвоста. Як і личить машині, присвяченій кривавому богу, мідний скорпіон найбільш руйнівний у ближньому бою. Він легко розриває танки і лінії оборони своїми масивними кігтями і повністю спопиляє ворогів. Як і інші демонічні машини, мідного скорпіона практично неможливо зупинити. Його мідні і залізні частини, перетворені демонічними енергіями і кривавими обрядами володаря черепів, на чисту матерію, незряльних смертних, не подібно нічим, крім найбільш потужних снарядів. Більш того, висічені руни кривавого бога використовують при створенні цієї згубної військової машини, приховані всередині скорпіона, незвично сильно чинить опір психічним силам, спрямованим на нього. Таке відображення можливо завдяки ненависті, яку Кхорн і його послідовники проявляють до тих, хто може використати подібним мистецтвом.
З тих пір, як вони вперше почали зустрічатися в значних кількостях під час великих навал хаосу з Ока Жаху, було помічено декілька варіантів мідного скорпіона. Деякі машини були схожі по конструкції на осквернителя, в той час як інші були більш своєрідні і відзначались різною формою і розмірами. Були помічені навіть мідні скорпіони розміром від бойового танка Лемон Рус за колосально жахливих масштабів малого титану. Також були відзначені відмінності в озброєнні. Криваві вибійники – одні з найнебезпечніших і поширених демонічних машин, що асоціюються з Кхорном. Вони геть позбавлені будь-якої мети, крім полювання і поглинання крові жертв. Ці вміщають духи грізних могильних демонів машини нагадують мідно-керамітових кліщів, і вони більше і нескінченно небезпечніше навіть важкого танка. Більшість забійників озброєні величезними подібними палаш клинками, які здатні рвати важку броню, але є й модифікації, де один клинок замінений на важкий коп'ємот-пронзатель. Зазвичай вибійники полюють невеликими зграями по дві-три машини і добре вистежують осередки опору. Вони одні з найбільш кровожерливих з коли-небудь створених демонічних машин, що насолоджуються пролиттям крові і терзанням плоті. В результаті ними так само важко керувати на поле бою, і іноді вибійники вирівняються з-під контролю і в люті кидаються до глядачів. Кривавий трон несе загибель подобу величезного престолу, на якому сидить сам Кхорн. Наганяє жах демонічна машина, окута міддю, які тягнуть з собою бойові колеса, давлячи і калічачи все на своєму шляху. Криваве побоїще машина залишає після себе, майже закривать клуби чорного їдкого душедима, який виргає вихлопні отвори трону. Кривавий трон – символ статусу, матеріальне уособлення прихильності Кхорна. Герольд, що сидить на його вершині, не сидить розвалившись, як зробив би інший на його місці, а невпинно зиркає на всі боки, шалено смикаючи очима і мовою передчуття нового вбивства, поки його колісниця котиться вперед. Але трон не служить оплотом командування, як це ймовірно було б у смертних. Геральт зовсім не намагається підганяти численні полки кровожерливих, що борються поблизу трону, бо навіть якщо в повітрі не висить гострий запах крові, демони Кхорна неухильно веде вперед гонитва за черепами кровопролиттям. Як тільки битва почалася, маніакальна жадоба крові перетворює і кровопускачів, і геральдів божевільних звірів, яким немає ніякого до діла до тонкощів стратегії. Варто Геральду піднятися досить високо перед слугами бога крові, щоб втілити собою зосередження його сили. Навколо кривавого трону хвилями розходиться благословення Кхорна. І частина нестримної сили бога вливається в сили найближчих демонів, надаючи лютості ударом і доводячи до божевільного шаленства.
І тому бій поблизу Кривого трону неминуче стає зразком найжорстокішої і нестримної битви. З вершини свого зловісного сідала Геральт виглядає ворога, чий череп може стати найбільш вражаючим підношенням Кхорна. Тоді Геральт кидає свій кривавий трон вперед, виття від невимовної радості і заносячи для удару пекельний клинок. Подібне видовище часто може змусити майбутню жертву пуститися навтьоки, але в цей відчайдушний рятівний прийом рідко закінчується успіхом, бо Геральт швидко вистежить ворога. Кхорн анітрохи не турбує, звідки тече кров. Смерть зганьбить воїна, відплачує точно так же, як же смерть заслуженого героя. Але при тому, що будь-яка кров рівноцінна в очах Кхорна, черепа вбитих справа інша. Черепа боягузів згодовують зловісному механізму кривого трону, де їх пожирає вогонь, щоб надати демонічній машини нових сил. А ті черепа, що зняті по-справжньому хоробрих, збирає Геральт і вправляє в трон, як вічний пам'ятник марності опору Кхорну. І тому найдавніші криваві трони викладені черепами, що належали магістрам орденів космодесанта, пліч-опліч з черепами архонтів Комори і військових вождів орків. А на сьогодні це все. Сподіваємось, вам сподобалось. З вами був Valentor, побачимось! І пам'ятайте, хай до вас прийде сила темних богів!